Хто це до нас приїхав?
Ай-яй-яй.
Привіт.
А, каже, я похудав, а сам дивися. Живот.
Міняю позиції.
Привіт. А де маленька? О, маленька тут.
Вона боліє.
А чо?
А, біжить, біжить.
Що це наші?
Привіт. Що, манюня? Як ви? Нормально?
Фух, красавчики, красавчики. І така тишина.
У мене є гостинчик для дівчат. Тільки ти, може, не будеш знімати.
Да? Що там щось секретне?
Ні.
Ні, якщо це не секрет, я думаю, в нас же від наших глядачів немає секретів.
Ні.
Ні? Ой, і в тебе буде можливість зараз з ними ще й побалакати. О, головне, це. Я думав прямий ефір провести, але я думаю, ми колись проведемо прямий ефір.
Кажи, мамо.
А ну, Віруська, Надюшка, на подаж, бо я волнуюся. Так що, друзі, всім реально доброго вечора. Другий день я на емоціях, реально, у мене, не знаю, вони кажуть, що ти прикалуєшся, але коли в тебе волоси стоять дибом, реально ти просто... Ну, людям цього, ненормальним людям цього не понять.
Ну да, не всім це зрозуміти.
І як мені вже одна людина говорила, що добро до себе притягує добро, але ми не можемо називати те, що ми робимо, добром, це повинні називати люди. Може, це і зло, да, хай воно ще зло таке буде, і щоб такого зла було більше. А я вважаю, що це добро, а у мене емоції, тому що я бачу свого товариша, друга, брата, побратимом не можу назвати, але як Славік мені сказав, батько, я тебе вітаю з Днем піхотинця. Я кажу, Славка, який же з мене піхотинець? Він каже, ти що, ти ж з нами з перших днів, ти ж наш піхотинець, каже, ти ловик.
Та ну, конечно, да.
Так що, фух, для мене це приємно, коли справжні воїни мене не цураються і мене підтримують, а я стараюся з своєї сторони об'єднати ту когорту людей, ну, і ну, бляха, щось зробити, дякуючи моїм глядачам. А дівчата вибігли, просто я ж там не знімав, я собі сижу там на телефоні, там щось там пишу назву. Надя, Надя, дядя Рома, дядя Рома, на нашій машині приїхав. До них це стільки радості, що ця машина їздить, ще й приїхала з дядею Ромою. Так що там, хто там буде писати, бо грамотні зараз знайдуться. Ромчик зараз в відпуску, приїхав, заодно ми зробимо ТО цій машині, деякі запчастини поміняємо масла, фільтра, і щоб ця машина працювала далі. А зараз даю слово Романчику, а потім уже він ще побалакає, бо в мене є до нього декілька запитань.
Що, в мене без слів. <laughs> Да, я не балакучий.
Як завжди.
Я би хотів би подякувати чисто від себе дівчатам і подякувати всім тим людям, хто долучався і долучається на даний момент, бо ну, це вже дуже довго йде і люди виснажуються насправді. І
Да, є таке діло.
Ну, це добре, що люди підтримують і не падають духом. Я дуже вдячний всім людям, хто допомагає.
Що хочу сказати, поки не забув, буквально півгодини назад балакав, забув фамилію, зараз скажу, я думаю, що білоцерківці знають, і в мене просто випало з голови. Познайомили мене, познайомив Славік Лаврентьєв з цією жінкою. Це теща, мама командира його підрозділу, який зараз, ну, на даний момент він лежить після операції. Звати її Ольга Дубініна. І безпосередньо вона звернулася, щоб допомогти купити автомобіль 54-ту, цей, що ми зараз дозбируємо. Я вже просто не можу навіть оприділитися, бо щось трохи назбирали, то тим колеса, то тим запчастину. І машина десь буде до вихідних ця, але вони відкрили збір і збирають для азовців. І вона каже: Серега, ти не можеш нам допомогти? Я кажу, я не можу відмовити, але, ну, в них вже є там 100 тисяч гривень, це вже класний старт. Це так само, як 77-ма з Ірпіня Руслан з дружиною почали збирати. І ми вже, виходить, ну, коротший період часу був, але подарував їжачок, і ми закрили це питання, а цю машину додали вже в 54-ту. Тобто фух-фух, і тут теж вже буде старт. І я думаю, що ми поможемо Азову також із збором автомобіля. Вже до їжачка подзвонив, заїжджають там автомобілі з-за кордону. От, і реально, я думаю, що разом об'єднавшись, тому що деякі волонтери, я дзвонив у Вінницю до волонтерки, кажу, дивлюся, у вас там 5 зборів, 5, там 2 автомобіля, дрон. Кажу, дайте мені один збір. Ну, мені не треба гроші, мені дайте просто людей, яким це потрібно, і я їм віддам авто. А вона сказала, ні, я так не можу, я офіційний волонтер, у мене відкритий рахунок, я буду сама збирати, ваша допомога нам не потрібна. І як це сприймати? А Оля сама дзвонить, каже, Серега, можеш нам допомогти? Я тобі ці кошти передам. Ти купи машину і віддай хлопцям. Просто скажеш, що дівчата з Білої Церкви і з Ольги Дубініної також у цьому, виходить, це отак. Понімаєш, дві руки, так що сила, це, ну, це разом.
Ну, звісно, да.
Тільки так, ну, скажи, брат, дайте я ще раз обійму.
Та іначе ніяк.
Капець. Худюшка ти моя.
Папа.
Я би хотів би передати вітання Азову від 91-го дивізіону. Ну, вони нас пам'ятають. 91-й дивізіон окремий.
Так що я думаю, що ми це зробимо, хоч реально ще тяжко. Є там багато питань інших, зверталися із Лукашів, Олег звертався, я не забув. Але, наприклад, самому зараз зібрати 250-260 тисяч гривень або купити машину там за 190 або 200 тисяч гривень, не рахуючи там перегону там Західної України сюди, зробити ТО, там масла, ремні, це просто, ну...
Ну да. Ну, а коли б ти її протестуєш, ще якісь боки вилазять.
Ну, зараз ми підемо до твого автомобіля, подивимося, як він. Надюшка нас проведе.
Я
А, десь подарунок. Ну, пішли до машини. Пішли. Я просто...
Все, я включила.
Я на ній їздила.
Ти на ній їздила? Що я просто хотів спитати у Романа.
Гостинці.
Гостинця привіз?
Ну, то що ти просив.
Що то я просив?
Да.
У.
Гостинця, це, друзі, робота для тьоті Тані. О, це я так поняв, подгончик.
Подгончик.
Так що, ну, хоч я не вважаю себе волонтером, але багато хлопців от, просто називають, я кажу, називайте мене простим батьком українцем, ну, так як я батько своїх українських дітей, які люблять мою неньку Україну, і дуже люблю хлопців, які реально справжні українці, які, ну, просто роблять таку роботу, яку це не робота, це,
Жутка, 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 жутка. Вона не може, патрон.
ну, бляха, я не знаю, як це правильно назвати. Вони дають просто нам можливість жити. І Ромчик мені подарував мою безпеку, так як їжджу до них, і туди буває заїжджаєш, кричать, треба надівати, надівайте шоломи, надівайте бронежилети.
Чу-чу.
І мені бронежилет подарували волонтери з Києва, але вони, ну, з італійцями, із фонду «Фенікс», дякую їм. І попросив я розгрузку в них, вони мені до товариша прислали розгрузку, але вона чорного кольору. Говорять, що чорного, ну, не можна. То я віддам свою зелену, а чорну залишу собі, щоб у мене був комплект, щоб я вже ні в кого не просив. Тепер вже у мене буде такий.
Та вона зелена якраз все.
Тепер у мене буде такий шолом. Ага. І буде в мене бронежилет. Вже кажуть, Шелудько, давай вже на війну. Надо буде, значить, підемо.
Ні, так
Трохи як там
не всім ж іти, правильно?
хочеться.
Ах, просто тут,
Просто я знаю, фізично тут хоч Петрівна мене трохи підкачає. Вчора такий пройшов марафон.
а нас хто буде підтримувати тоді?
Ну, не знаю, ну але, ну, по крайній мірі, на сьогоднішній день вже хоч не стидно, хоч щось трошечки робимо, об'єднуємо хоч людей.
Ну, саме головне.
Так що такий в мене подарунок, і саме головне, що він від Романчика. Я хочеться сказати побратима постійно, ну,
Ти для мене як братик.
так що мені дуже приємно. Ну, а Танюха, що вона мене сьогодні просила? Я сьогодні в неї був.
Є ще малесенький.
І що вона говорила? Вона, вірніше, ми її завезли, я так по-бистрічку заїхав, Наталія Солітерник, коли купувала гільзу, вона переслала $100 для неї. Тобто я їй завіз і передав, але це раз вже не фільмував. А дав номер телефону Наталії, щоб вона перезвонила. Тітка Наташа, вона як завжди рулить, вона скрізь. А як у Тані приїде Рома, привезе мені подарунки, вона каже, а можна я собі одну розмалюю на пам'ять? Я кажу, я думаю, Рома буде не проти.
Та звичайно, звісно.
І для нашої майстрині вона візьме і вибере скільки захоче.
Конечно, конечно.
Що це за гільза? З-під чого вона?
Це від Д-20, тут навіть напишуть на них. І, ну, зараз на даний час саушки 122 стріляють на них.
Вони підходять, да? Тобто взаємозаміняємі.
Да. Да.
Клас.
Двома орудіями можна працювати на них.
Клас. Ну це треба буде під'їхати і там їх вигрузити. Так що, що ти можеш сказати по машині? Ну от скільки вона вже в тебе?
Скільки вже більше як 2 місяці, да?
Да, ну, за 2 місяці що ти робив? Ну, крім того, що в нас був АБС.
Нічого.
Нічого. Так що ти можеш камеру казати.
Нічого не робив.
Чому? Тому що для мене це важливо.
Да, нічого не робив.
Вчора я був у Курахово на тому місці, де тобі передавав. І такий мені сюрприз від Бог мені дав. Вчора я обійняв туриста медведя, а сьогодні тебе. Коли я обнімав на тій площаді, Катюшка була. І теж по машині, я кажу, може, хлопці, вам що треба, ви. Вони кажуть, ми самі вже все остальне зробимо. Тобто все є, машина ходить, машина працює. І саме головне, що він сказав, зробив наголос, що на третій день, дякуючи цій машині, вона спасла життя мародьору, побратиму. І такі з прямих уст уже слова, вони не, ну, буває, як просто хочеться вже, ну, знаєш, хочеться остепенитися. Хочеться вже нічого не робити, тому що немає ні дня, ні ночі і куча негативних коментарів. Але раді такого, щоб спасти хоча б одне життя, хочеться працювати і працювати, і працювати. Я Роміко, давай тобі другу резину там купимо. Ну,
Та вона і на ці проходить добре.
так що, а ну стоп отпав, ну це таке, по сравненню і пороги трохи поодвалювались. Але ціла, і молодчага, і безпосередньо вона возить твій підрозділ і не тільки, да?
Да, не ті.
Так що ми чекали від Ромчика відео, але він щось знімає постійно в такому форматі свою грязюку. І ну, я не схотів ділитися, я думаю, хотілося тоді дуже сильно поділитися, коли ти мені скинув грязюку, коли отут то грамотні говорили, що нахера резину грязову ми купляємо, коли вже сухо, понімаєш?
Та ну, там ні, там мочарів, багато мочарів дуже добре.
Папа, а це ми на цю не ставили грязьову. А я думала, ми ставили.
А? Ні, туди їжачок вже дав її з грязової. Дав її вже з грязової, от вона така була. Так що, як навчився на автоматі їздити, це краще, ніж на копійки, га?
Да, зразу. Шістерка була. Ні, вона є, я її сюди пригнав.
Ні, ну тут саме головне, включив і газу.
Да.
Тут що удобно, що от сьогодні дзвонять і вони просять автомат. Я кажу, можна його шукати, можна ждати, але варіантів це просто буде час. І зараз заїжджають там до їжачка машин, буде десь в районі 8-10 автомобілів за кордону заїжджати. Буде також Міцухи будуть, Наваріки, L201 буде. Ціна питання L200, всі L200. L200 після ТО, після обслуговування і вкладання в нього грошей, він буде коштувати більше 6,5 тисяч доларів. На сьогоднішній день, вибачте, це десь 260 тисяч гривень. Ну, плюс-мінус, я зараз не рахую. Наприклад, X-Trail, ну, X-Trail можна купити за 3,5. От люди, а люди заходять в інтернет, на сторінки, там, там Mitsubishi, 100 тисяч гривень, там, там, зайшов там Навара, там, 150 тисяч гривень. Ти дзвониш як лох по цим номерам і слухаєш басні Крилова, а тебе просто розводять на приділ.
Ну це кріпка машина, я був розказував. Я був влетів в воронку десь, ну, в пояс, навіть може глибше. Ночі я їхав, там без світла треба було їхати, я їхав там деякий участок. Днем там проїжджали не було, там ж постійно свіжі ці. Ну, ми нормально так їхали на швидкості. Я коли влетів, я думав, що пообривало щось. Коли ми вже потім проїхали, але їде, коли ми вже вилетіли з неї, їде. Потім, ну, проїхали, прибули в безпечне місце. Я подивився, навіть, ну, нічого не обірвало. Поняв? Якось вона так, не знаю, плавно.
А взагалі я казав, японці, Рома, я тобі казав, Кубота, то японець.
Да, сила, сила.
Японці то рулять. І сьогодні знову тематика була по тракторам там з людиною. Він купи ДТЗ. Я кажу, я, напевно, не куплю нічого. Або японця. Але це буде вже більше всього, коли Ромчик повернеться додому, і я думаю, що все буде добре і будемо працювати разом.
Ну, надіємося ще трошки.
Так що я хочу подякувати від себе особисто всім моїм глядачам, всім підписникам, всім небайдужим, хто долучався до цього збору. Велику подяку за довіру, за підтримку і за те, що живете сьогоденням.
Ми дуже вдячні.
Бо більшість живуть непонятно чим. Ну, понятно, Катюха живе сьогоденням, бо вона чекає свого чоловіка. І багато таких спільних знайомих наших також. У них немає ні дня, ні ночі, тому що це їхні чоловіки, чиїсь батьки, чиїсь дочки і матері також несуть службу. І вони не можуть спати спокійно, вони постійно, ну так як і ми, на голках. А решта людей, вони на це роблять, і ага, вони пішли туди, хтось скаже за гроші. Я просто пам'ятаю той день, коли ти, навіть не то, що день, це був не один день. Ти говорив, я не можу, як мені поступити? Ти питав мене совіт. Я не знав, як правильно тобі сказати, тому що це війна, але в один прекрасний момент хлопці зібрали валізи і пішли. І більше не прийшли. Потім ми зустрілися із підписником Олександром, з Ромою, там, де вони дислокувалися, училися. Потім знову не бачились деякий період часу. А потім, коли автомобіль, я не пам'ятаю, це моє предложення було, правильно? От, і, да, що треба, да, я кажу, ну, ми щось придумаємо.
Ну, я тобі розказав, що взяли шістерку, да.
І коли з Ромою спілкувався, він каже: братик, як я тебе хочу побачити? Я сука, як зараз пам'ятаю.
Це перший раз ти приїхав.
Да, а я тобі кажу, ти хочеш, я приїду. А ти кажеш, ну як ти приїдеш, ти 10 років своїх свиней не кидав. А я кажу, зараз зовсім інший час. І я по-другому вже не можу. Якби ти мені не сказав, що я хочу тебе побачити, понімаєш? Може б я ще навіть не зміг би осознати, наскільки я тебе хочу побачити, понімаєш? І оце був переломний період, дякуючи тобі. Дякуючи мамці Славіковні, це був перелом, переламати стереотип і долучитися до цих грошей. Гроші – це зло, але без цього зла ніяк. І я всунув свого носа туди, а потім зрозумів, що об'єднавши людей, можна закривати деякі питання, тому що у хлопців дуже багато потреб. І просто зараз дуже важко, тому що ти не сонце всіх не обігрієш, і кожен день телефонують, просто незнайомі люди, знайомі люди, хтось упрікає, хтось говорить, є свої там, є чужі, чому ти віддала машину, віддав непонятно кому там, хлопцям, з якими тебе нічого не зводить.
Ну,
Так само 54-та бригада.
так ми одну справу ж робимо всі, правильно?
А я кажу, в мене нема чужих своїх.
Ну.
Одно немає і все. От просто немає, тому що ти туди приїжджаєш, от вчорашня поїздка, це знову була куча емоцій. Коли ти ту людину, а особливо коли ти зустрічаєш вже повторно тих людей, яких ти познайомився з ними, і вони вже другий раз тебе бачать, вони вже тебе сприймають, що десь періодично там проконтролювали на Ютубі. І вже, от уже турист, це, ну, він вже як родич, вже мене вже обнімав, вже балакав, вже не було такого штопора. Медвідь так само. Фух, Вася маленький хлопчина, то що мій підписник, що колеса, він, звісно, був капець, він не мог, наверно, дійти, бо тільки сьогодні написав, я кажу, у мене є колеса. Скинь радіус, я подивлюся і скину тобі. Так що, друзі, отак.
А хто, ну, говорить, що за гроші ми пішли туди, я б сказав би, що я міг би помінятися, але я не скажу так, тому що якщо я почав йти, ну, зробив крок, я йду до останнього.
Вакансій багато.
А місць є багато.
Алло?
Можете до нас долучатися, там, побачити.
Доброго вечора. Тематику із Русланом.
Так не знімаю. Я хочу дякувати і зробити такий подаруночок від себе.
Наскільки ти їдеш скорость?
Ну, це щоб ви.
Спасибо.
Ви просто не розумієте зараз, наскільки ви велику справу робите.
То п'ята передача взагалі включається після 8.
Навіть з дорослих людей не кожен готовий йти.
Ну, це таке. Понятно, що будуть високі.
Ну, не кожен готовий допомагати наскільки.
Ну, наприклад, коли я йду
Спасибо.
Будь ласка.
120, просто по телефону балакав тільки що із Тим з хлопчиною, з Миколою, що передавали машинку. Я ж кажу, вчора вона вже працювала і все в нормі. Я ще відправив вже сьогодні і літню резину, бо вони кажуть, якщо буде один напрямок, треба ту ставити. Якщо так, куди вони вчора їздили, краще літню. Ну, не літню, ну цю гладку.
Ну, ти ще казав на дисках, да, воно?
То я да, і ту на дисках.
Це вообще.
Для них просто буде і домкрат, я ж великий, такий, як у тебе купив.
Ні, там понятно, в мене є, да.
Клац, раз-раз, колеса зняли, другі кинули, ті положили і поїхали.
Кинув.
Так що, друзі, отака у мене подія. О, такий я радий. А що ти там їм подарив? Я щось не поняв.
А вже все.
Це секрет.
А я показала, но ти не побачиш.
А що? Ти на камеру показував?
Да, будеш відео дивитися потім.
Да, по-любасу подивлюсь.
Все.
Так що, друзі, на цьому все. Ми вже там почти прощався, да, просто в голові бардак. Перезвоню. Так що на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока.
Дякую.